Акцентувати вашу увагу на тому ганебному випадку, який стався вчора. Ви знаєте, що вчора на е, моменті передачі грошей був, е, ну, тобто хабара, був затриманий головний лікар, значить, Волинського обласного протитуберкульозного диспансеру пан Юрій Валецький. От. Ми, як комісія, значить, такі дії, значить, нашого колеги засуджуємо. Це пляма на е, медицині Волині. Ми категорично не згодні з таким, з таким станом речей. Ми розуміємо, що в час, коли наші хлопці гинуть на Сході, от, деякі люди вирішують свої меркантильні інтереси саме, власне, таким чином. От. Позавчора <clears throat> цей головний лікар був у нас на комісії. Он, він підіймав цілий комплекс питань по діяльності туберкульозного диспансеру. От, і, власне, в один момент, коли ці питання піднімаються, от, іншою рукою цей громадянин, власне, значить, був причетний до такого зганьбленого діяння, як, значить, е, отримання хабаря. Крім того, в мене є певні зауваження до його появі, власне, на посаді головного лікаря тубдиспансеру, оскільки він не був призначений згідно чинного законодавства рішенням обласної ради. Він був призначений, наскільки мені не змінює пам'ять, е, значить, одноголосним е, рішенням голови обласної ради. І, власне, саме з цього приводу, мені здається, що ми мали би звернутися до прокуратури, оскільки вона має займатися такими, значить, прецедентами, от, коли було порушено законодавство при призначенні цього керівника. От. Закон про основи охорони здоров'я вимагає, аби були виконані певні кваліфікаційні вимоги, тобто людина повинна мати кваліфікаційний рівень по основному виду професійної діяльності і кваліфікаційний рівень по організації охорони здоров'я. Наскільки я знаю, значить, ці вимоги не були виконані при призначенні цього керівника. Власне, і призначення його не було, значить, вчинене згідно законодавства про основи охорони здоров'я. Отака наша позиція. Я рахую, що ми, як члени комісії, також цю позицію підтримуємо.